Вітаю вас, мої дорогенькі. Ви мене попросили, зараз я скажу, подивитися можливість прориву Київської дамби, бо там страшні наслідки для України, рознесення радіаційний намул по всій нашій землі родючій, аж до Чорного моря. Я знайшла дійсно інформацію. Гребля Київської ГЕС. Чи в безпеці кияни. Потім я знайшла, зараз я вам зачитаю, в столиці прорив дамби може призвести до повного затоплення Оболоні, Подолу та всього лівого берега Києва. Потік, величезний потік води знищить мости та комунікації. Мешканці міста залишаться без електроенергії, води та транспортного сполучення. Давайте подивимося, чи є наразі, ну, карти вже говорять, є. Давайте подивимося ще раз. Чи є наразі е, прорив цієї дамби? Київської, зараз я ще раз подивлюся, як жіночка написала, Київської дамби. Які шанси, що це не, не станеться? Ну, в принципі, тут карти показують е, маленькі. Маленькі. Все робиться для того, щоб цього не сталося, бо це дійсно, ось ця карта говорить, Армагеддон може бути, да, о, да. Дійсно. Ось, наразі ситуація дійсно загрозлива, дійсно очікується повень. Ось, давайте подивимося, це природні явище чи людське? Ну, ви знаєте, відверто скажу. Природнє, людське, дивіться. Природнє випало сонце. Сонце – це і є природа. Тобто карта відповідає так, це природнє. Але не без... з допомогою людини. Тобто якісь відбулися маніпуляції. Все рівно відбулися якісь маніпуляції. Наскільки я розумію, мої дорогі, дійсно, ситуація дуже важка. Ось ці карти теж показують, що ситуація наразі важка, дійсно. Може таке статися. Давайте все, все ж таки я ще раз подивлюся, чи е, зможуть втримати, чи таки прорве. Втримають, прорве. <clears throat> Будуть все робити для того, щоб не прорвало. Але ви знаєте, дивіться, ось ця карта говорить, дуже нестабільна ситуація. Все робиться для того, щоб цього не відбулося. Карти не відповідають в точності. Точно не хочуть сказати, кажуть єдине, що все робиться для того, щоб це е, від, від, відвернути цю загрозу. Все робиться для того. Е, ще й така карта в кінець, в кінці. Це, знаєте, дивіться, береги розійдуться. Великої катастрофи може не бути. Бачите, ось ця карта говорить, що все ж таки в межах е, утримають. Все ж таки утримають в межах. Правильно я зрозуміла? Ну, переживають люди, дуже переживають. Дуже переживають. Ну, виглядає, що все все рівно добре закінчиться. Все рівно все добре. Але дійсно загроза дуже-дуже велика. Відверто скажу. <clears throat> Хоча карти а, показують, що будуть усіма а, можливі роботи над цим ведуться, щоб цього уникнути. Ось. Тому не буду вас залякувати, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за е, увагу. Ось, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.